Богом покликані. Історія покликаного народу. Епіграф. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія третя, Катрен дев'яносто п'ятий. Зміст четвертого відео. Скандали. Падіння іміджу президента. Перший серйозний конфлікт зі Східною Федерацією. Четверті президентські вибори. Перша революція гідності. Третій президент. Відставка Кабміну. Розпуск парламенту. Нові парламентські вибори. Перемога на виборах олігархічного блоку. Найбрудніші президентські вибори. Прагнення до об'єднання з західними країнами континенту. Імперські мрії. Четвертий президент. Два віщі знаки. Двері і вінок. Посили. На попереднє відео «Богом покликані» ви можете знайти під цим відео. Перша сутичка з Східною Федерацією, що потроху стала проявляти свої імперські амбіції та стала зазіхати на наші землі, відбулася ніби на пустому місці. Хоча до цього все йшло. Під час третіх виборів президента нашої країни активність спецслужб і їх агентів була не надто високою, особливо під час другого їх туру. Адже більшість кандидатів в президенти була або імперцями, або симпатизували імперцям. А в другому турі обидва кандидати влаштовували Східну Федерацію. Особливо влаштовував їх другий президент, якого Східна Федерація вважала майже за свого. Та коли він вдруге став президентом, то став потроху віддалятися від Східної Федерації. Тоді Східна Федерація, скориставшись таємною шпигунською апаратурою, закладеною в будівлі, де була президентська резиденція, записала таємні розмови з його вищим керівництвом силових органів і провідними олігархами і стала порціями через підставну особу викидати для загалу. Відбувся скандал, що отримав назву Плівкового. Бо нібито запис велася на плівку, хоча в дійсності велася на застарілі імперські записуючі пристрої з дротовим носієм інформації. Тому запис був дуже неякісний. Скандал наробив чималої шкоди для іміджу другого президента.
Адже там записи пов'язані з вбивствами журналістів, політичних лідерів, олігархів і просто бізнесменів. Та й після цього скандалу лідери західних країн нашого континенту ще не відвернулися від другого президента. Ось коли виник скандал з продажею надзвичайно секретної зброї країну-терористу, і цей скандал пов'язали з другим президентом, то наш другий президент став ізгоєм серед лідерів всіх країн нашого західного континенту і провідних демократичних країн всієї планети. Цей скандал провернули спецслужби Східної Федерації, щоб підірвати довіру до нашої країни в світі і підірвати стабільність країни зсередини, надіючись довести цей скандал до позачергових президентських виборів. Та всередині країни другий президент опирався на підтримку олігархів і не дуже переймався, що всі ці скандали можуть підірвати його імідж, хоча опозиція і проводила дедалі гучніші акції протесту під гаслом «Країна без». А ось на дипломатичному обрії президента було хмарно. Залишилося мало країн на планеті, куди б він міг робити свої вояжі. Хоча вже минуло більше десяти років після розпаду імперії і отриманням нашої країни незалежності та прикордонні суперечки між нашою країною і Східною Федерацією не припинялися. Якщо сухопутний кордон був так чи інакше вже облаштованим, то морський кордон у внутрішньому морі і особливо у протоці, що з'єднувала внутрішнє море з Південним морем, встановленим так і не був. А причиною суперечки став маленький острів, що утворився від розмивання серпоподібного півострова західного узбережжя Східної Федерації в Південному морі. Острів цей за часів імперії був офіційно приєднаний до наших земель і вважався нашою територією. Східна Федерація з цим не погоджувалася і вважала його своєю територією, продовженням свого серпоподібного півострова. А справа тут була у проходженні фарватеру з Південного моря у внутрішнє море, адже він проходив з західної частини цього острівка, тому вважався по праву фарватером у наших водах. І плата за проходження суден по цьому фарватеру мала належати нашій країні, якщо б цей острів не був островом, а був продовженням півострова Східної Федерації, то фарватер належав би в рівних долях нашій країні і Східній Федерації. І плата за проходження суден по ньому мала б ділитися між нашими державами, або, як пропонували східнофедерати, не братися з їхніх і наших суден, що проходили по ньому взагалі, а плата з іноземних суден мала б братися в портах, куди вони привозили вантажі. Так, як наших суден, що проходили впродовж року, було в десятки разів менше від суден Східної Федерації, і в їх порти заходило в сотню разів більше іноземних суден, ніж в наші, то це було для нас економічно невигідно. То що ж зробили федерати? Вони стали будувати дамбу від крайньої точки свого серпоподібного півострова до нашого острова, щоб з'єднати їх в одне ціле і тим самим довести належність цього шматка суші їм. Наші вчені доводили їм абсурдність цього задуму, адже морські течії все одно з часом зруйнують цю дамбу, і цей шматок суші знов стане островом. В той час на цьому нашому острові жив тільки один рибак в своєму будиночку. Прикордонної застави на острові не було. Тобто острів був беззахисним від посягань. І вже коли робітники Федерації, що будували дамбу, підійшли зі своєю технікою на, за сто метрів від острова, на острів прибули наші прикордонники, озброєні легкою і важкою стрілецькою зброєю. Відповідні чиновники з нашого боку зв'язалися з чиновниками Федерації і попередили їх в неприпустимості порушення морського кордону з метою з'єднання їх півострова з нашим островом. Назрів небезпечний конфлікт, що вже мав перерости в збройне зіткнення. З столиці Східної Федерації вже лунали погрози в об'яві нам війни. А в цей час другого президента не було в країні. Він летів у літаку в південну півкулю планети, де на південному континенті в нього були заплановані офіційні візити в цілий ряд південно-континентальних країн. Та дізнавшись в польоті, що країна на порозі війни з Східною Федерацією, негайно розвернув літак і повернувся відразу в нашу країну, де відразу відбув на цей острів, щоб там, на місці, керувати військами, що мали його захищати. Його відразу з'єднали зв'язком з президентом Східної Федерації і кажуть, що після розмови президент Федерації дав команду припинити будівництво дамби. Та це так казали офіційно, що і оприлюднили для загалу. А в дійсності було так. Наш начальник Генерального штабу з'єднався з начальником Генерального штабу Східної Федерації і повідомив того, що він дав наказ підняти у повітря стратегічну авіацію, оснащену далекобійними ракетами із зарядами великої потужності. Якщо Східна Федерація оголосить нам війну і нападе на нашу країну в Південному морі, то буде дана команда на пуск цих ракет і всі стратегічні об'єкти в західній частині Східної Федерації будуть атаковані і знищені, включно з столицею Федерації. Після цього Федерація відмовилася від оголошення нам війни. Та Федерація згодом виправила цей свій прорахунок.
Вони домоглися через декілька років, підключивши до цього Ес Ес Де, позбавити нас стратегічної авіації, зарахувавши її до зброї масового знищення, а далекобійні ракети ми змушені були потім віддати Федерації в зарахування погашення боргу за поставлені нам Федерацією і неоплачені нами рідкі і газоподібні вуглеводні. Потім цими ракетами Федерація обстрілюватиме наші міста, стратегічні об'єкти і об'єкти енергетики під час останньої війни з Федерацією. Після цих подій імідж другого президента всередині країни трохи підвищився. Це окрилило олігархів, і вони стали думати, як надати йому можливість стати президентом втретє. Адже по наших законах президентом могла обиратися особа, громадянин країни тільки два терміни підряд. І вони таки знайшли, як це зробити. Верховний суд країни підтвердив право другого президента обиратися президентом ще один раз. В країні зріла революція, та контроль олігархів імперців всередині країни над армією і силовими структурами давав їм впевненість в спроможності знищення будь-якого супротиву народу. Та другий президент виявився мудрішим за олігархів і не захотів своїм висуванням на третій термін спричинити революцію, а то й громадянську війну в Україні. Він заявив, що хоче побачити країну без нього. Відмовився від участі в президентській гонці. Тоді олігархи зробили своїм висуванцем діючого голову Кабінету міністрів, представника директорів імперців промислового сходу країни, двічі засудженого і відбувшого покарання ще за часів імперії за кримінальні злочини, що отримав у в'язниці прізвисько Хам, який вийшов у другий тур голосування. Його суперником у другому турі став його попередник, колишній голова Кабінету міністрів, що був усунутий парламентом, його імперською проолігархічною більшістю за недовіру уряду. Адже його уряд не давав прихватизувати олігархам енергетичну галузь держави, а потім став наводити порядок в підприємствах підземних копалин, що вже давно були під олігархами. Він став одним із лідерів руху «Країна без», тому його підтримали опозиційні сили в країні. Вибори були бурхливими. Підрахунки голосів велися по так званих мокрих протоколах, де представники кожного з кандидатів отримували з кожної виборчої дільниці протоколи голосування з свіжими мокрими відтисками печаток виборчих дільниць. Всі протоколи потім концентрувалися в Центральній виборчій комісії Ц В К, де й проходив кінцевий підрахунок голосів за кандидатів. Тож за рішенням Ц В К перемогу отримав чинний голова уряду з мізерним відривом від супротивника, попереднього голови уряду.
По підрахункам вже штабу попереднього голови уряду і опозиції, що по отриманим ними з виборчих дільниць мокрим протоколом, перемога була за їхнім кандидатом, також з незначною перевагою. Отож, вони підтримувані народом, простими виборцями столиці, держави і виборцями, що приїхали з усіх земель держави, прийшовши до стін Ц В К і стали вимагати відміни її попереднього рішення та справедливого перерахунку голосів по виборчих протоколах. Вимоги були справедливими, та контрольована олігархами Ц В К не поспішала виконувати вимоги опозиції і виборців, гідність яких була зневажена. Почалося тривале протистояння. А народ прибував, прибував як із всієї столиці, так і з усіх земель держави. Діючий голова Кабінету міністрів, що отримував вже вітання від олігархів, чиновників імперців, парламентарів імперців, вже вважав себе обраним президентом і тому як керівник уряду хотів надати наказ міністру внутрішніх справ розігнати людей. Якщо буде і необхідність, то застосувати вогнепальну зброю. Але діючий другий президент, що був ще і головнокомандувачем Збройних сил і Служби безпеки країни, заборонив йому це робити. Він мав добре чуття і знав, якщо це станеться, то в країні розпочнеться громадянська війна. В цей час штаб попереднього голови Кабінету міністрів подав позов у Верховний суд держави на бездіяльність Ц В К, надавши нотаріально завірені копії протоколів з виборчих комісій. Верховний суд відразу взяв справу до виконання, що надзвичайно здивувало і владу, і олігархів, адже судді в основному були як були всі ще імперськими суддями. Рішенням Верховного суду було зобов'язано Ц В К відкликати своє попереднє рішення про визнання переможцем президентських виборів діючого голову Кабінету міністрів і визнати переможцем його суперника, попереднього голову Кабінету міністрів. Отож, справедливість перемогла, хамство і самоуправство не пройшло, гідність була відстояна. Уже після всіх цих подій наші друзі за кордоном говорили нашим опозиційним лідерам, що вони божевільні. Вже те, що у них вийшло, шанс один на тисячу, а то і на мільйон. Отож, це перше протистояння народу і влади з часом назвуть першою революцією гідності. Отож, країна отримала свого третього президента. Згодом, за його любов до бджіл він отримає прізвисько Пасічник. Всі вважали його першим президентом-патріотом, і він ніби так і вів себе як патріот, але цей його патріотизм був вельми дивним. Патріоти є здебільшого демократами, а він ще під час предвиборчої кампанії поводив себе мов аристократ. І не просто аристократ, А аристократ з звичками випещеного пана. Був випадок, коли на одному з передвиборчих мітингів якась стара жінка вхопила його руку і стала її цілувати. Він навіть не зробив зусилля, щоб рвучко забрати від неї свою руку, і навіть не глянув на неї. Просто охорона мітингу відтіснила її від нього. А ще він був надзвичайно лінивим. До роботи приступав не раніше одинадцятої години, а то й тільки після обіду, а завершував свою роботу за годину, а інколи й за дві до закінчення робочого дня. Зустрічі любив, але постійно на них запізнювався. Ставши президентом, вирішив призначити головою уряду свого старого товариша з того оточення, яке отримало назву «Любі друзі». Та тут підняла шум його соратниця з передвиборчого змагання, яка чи не одна з своїми соратниками підтримувала його в його президентській боротьбі, найбільший ворог олігархів, адже це саме вона, будучи заступником, коли він був головою уряду, затіяла війну з олігархами, не давши їм прихватизувати енергетичну галузь держави, і затіяла війну за підземні копальні, що вже були в руках олігархів. Саме тоді, за ці дії його уряду, під тиском олігархів, парламент оголосив недовіру. І хоча він її тоді швидко звільнив на догоду олігархам, але це звільнення вже не врятувало його уряд від недовіри, оголошеної парламентом. Тож він її ненавидів за ту втрату посади голови уряду. Вона заявила йому, що перед виборами вони уклали угоду, що, що за підтримку його з нею і її соратниками на президентських виборах та у разі його перемоги в них він призначить її головою уряду. Щоб не стати в очах своїх виборців людиною, що порушує домовленості, третій президент подав їй кандидатуру на затвердження, і парламент затвердив її, а свого любого друга він призначив секретарем Ради безпеки і оборони при президенті країни. На той час ця рада у своїх функціях мала і контроль за діяльністю уряду. Любий друг добре запам'ятав, хто не дав йому очолити уряд, тож чекав нагоди, щоб відомстити їй за це. І така нагода трапилася. На одному із засідань Ради безпеки за поданням свого любого друга третій президент звинуватив голову уряду в корупції за тиск на оптових торгівців рідким транспортним паливом. Та там же голова уряду звинуватила любого друга у махінаціях із будівництвом житла. Скандал розгорявся не по дням, а по годинам. Щоб загасити цей скандал, третій президент відправив у відставку голову уряду і її ворога любого друга. На голову уряду третій президент, не без підказки любого друга, запропонував імперця, любимчика олігархів, який був затверджений парламентом тільки з другої спроби. З цього часу розпочалася війна між парламентськими соратниками третього президента і парламентськими соратниками відставної голови уряду, що створювали парламентську більшість. Це привело до політичної кризи в країні. На парламентських виборах найбільше голосів набрав олігархічний блок соратників колишнього суперника третього президента по президентських виборах. Третій президент не погоджувався з призначенням свого суперника головою уряду. Переговори з цього питання велися впродовж чотирьох місяців. В кінці кінців третьому президенту не залишилося нічого іншого, як подати кандидатуру свого суперника на затвердження парламентом головою уряду. Та на цьому все не закінчилося. Політична криза продовжувалася. Результатом цієї кризи був розпуск парламенту третім президентом. Адже парламенту в місячний термін так і не вдалося сформувати парламентську більшість. Новий парламент сформував парламентську більшість з трьох демократичних сил, в які входили соратники третього президента і його головної суперниці. Та й він не проіснував довго без конфліктів і був на межі розпуску, та з обранням досвідченого політичного бюрократа з прізвиськом академік пристрасті вщухли, і політична криза хоч і не припинилася, але бурхлива її фаза завершилася. Отож, впродовж всієї каденції третього президента скандали і кризи були візитною карткою нашої держави. На прощальній своїй прес-конференції по закінченню президентства він заявив, що його суперник по президентським виборам і його колишня соратниця і перша голова уряду за його президентства одинакове зло для країни, а потім ще додав, що його найбільшою помилкою було співробітництво з цією жінкою. Отож, третього президента можна було б спокійно назвати творцем скандалів і криз. Особлива ненависть до цієї жінки спонукала його закрити очі на безпрецедентні фальсифікації бруд під час чергових президентських виборів, завдяки яким олігархи змогли протягти в президенти його колишнього суперника і завалити свого ворога, цю жінку. Йому ж виборці дали свою оцінку. На цих чергових виборах третій президент набрав сміховинних чотири відсотки підтримки. Доля вміє карати тих, хто зраджує своїх соратників. Це згодом підтвердиться і в майбутньому, коли, борючись за свій другий президентський термін, любий друг, п'ятий президент, що на той час буде мати прізвисько Барига, отримає свої нещасні відсотки, програвши нікому до того невідомому політиці Скомороху. Те, що Скоморох стане президентом і приведе в нашу країну повномасштабну криваву війну з Східною Федерацією, провина в першу чергу п'ятого президента. Але про це поговоримо пізніше. Рух за приєднання нашої країни до політично-економічного союзу західних країн нашого континенту розпочався ще за часів другого президента.
В кінці правління третього президента цей рух переріс бажання підписання угоди з політично-економічним союзом західних країн. Союз західних країн запропонував цілий пакет необхідних умов, які нашій країні необхідно виконати. Угоду мали підписати ще за третього президента, надіючись, що він зостанеться президентом і на другий термін. Та він нищівно програв президентські перегони, не увійшовши навіть у другий тур голосування. В другий тур голосування ввійшли два вороги третього президента, і хоч йому доповідали силовики, що, що команда Хама відкрито підкуповує членів виборчих комісій не тільки на його рідному Сході, а й на півдні, і в центрі, та навіть на заході з метою фальсифікації голосування на свою користь, третій президент дав команду силовикам не втручатися. Тож другий тур президентських виборів виграв Хам, та навіть з фальсифікаціями його результат не був занадто впевненим. І хоча опозиція протестувала і опиралася цьому кричущому свавіллю, але силові структури держави не втручалися, тож найбрудніші вибори виграли сили зла. На Хама був великий компромат у спецслужб Східної Федерації, а у в'язниці ходили чутки, він працював на адміністрацію, доносячи на своїх співкамерників. Ось така особа стала четвертим президентом нашої країни. І саме цей президент мав підписати угоду про асоціацію з Союзом західних держав континенту. На щорічній загальноконтинентальній безпековій конференції, яка проходила в дні після обрання Хама четвертим президентом нашої країни і мала назву Гербська конференція по континентальній безпеці, у своєму виступі президент Східної Федерації чи не вперше заговорив про свої імперські амбіції. Щоб було зрозуміло, де це відбувалося, зробимо невеликий відступ. Герб – місто землі Гардія, що входила в федерацію на заході західного континенту. Ця земля відома на весь світ своїм гардським легкоп'янким шипучим пінистим напоєм. В цьому місці проводяться щорічні фестивалі, присвячені цьому напою. Ця земля стала опорою утворення і зміцнення Західної імперії, що разом із Східною імперією розпочала Другу світову війну, але програла її і на довгі роки була розділена на дві країни. Ці дві частини змогли об'єднатися у одну країну тільки після часткового розпаду Східної імперії. Отож, на цій конференції президент Східної Федерації заявив, що для нього самою більшою трагедією став розпад імперії на незалежні держави.
А ще він заявив, що наша країна є несправжня, помилка історії, і він все зробить, щоб країни, що відділилися від Східної Федерації, знову стали цілісною державою. А про наш народ він сказав, що ми це бунтівники з його народу. Тож він зробить все, щоб покарати бунтівників і придушити бунт. Тоді на це не звернули особливої уваги. Західноконтинентальні політики вважали, що президент Східної Федерації трохи запрацювався і несе ахінею, але це було щире зізнання про його майбутній світ. Він окрилений тим, що президентом у нашій країні став його агент, і ключові силові структури також очолили його спецагенти, не побоявся оприлюднити свої таємні плани на всезахідний і всесвітовий загал. На жаль, видатні західноконтинентальні політики і навіть планетарні політики виявилися політично короткозорими і інфантильними, за що вже незабаром прийдеться дорого розплачуватися спочатку нашому народу, а потім через десять з хвостиком років і всьому континентальному демократичному суспільству. І не тільки. Те, що хан зайняв пост президента незаконно, вже стало зрозуміло, коли в день оголошення його президентом і прийняттям присяги в парламенті, як тільки президентський автомобіль зупинився перед вхідними дверима будівлю парламенту і почесний караул відчинив перед ним двері і став струнко, віддаючи честь, двері самі без стороннього людського втручання несподівано зачинилися перед хамом. А потім був ще один інцидент, коли він вже, як президент, поклав вінок до могили воїнів, що загинули в Другій світовій війні, і, поправивши стрічки з написом на вінку по протоколу, схилив голову у поклоні, цей важкий вінок, зроблений з гілок хвойних дерев на металевому каркасі, впав на його голову. А про те, як він впав і втратив свідомість від кинутого в нього пташиного яйця одним із молодих протестувальників в одному із західних міст держави, яке він відвідував в ході поїздки по землям країни, довго ходили різні чутки і лунали насмішки. А він же був дебелим і високим чолов'ягою. Його охорона і сподвижники відразу відвезли четвертого президента в центральну лікарню міста, а в пресу дали повідомлення, що в нього було кинуто важким твердим предметом. Того студента, що це зробив, відразу заарештували і завели на нього кримінальну справу. Та незабаром все прояснилося, і щоб не роздмухувати ганебний скандал, сам хам наказав цього хлопчину відпустити.
Про, про його жорстоку поведінку і неприховане хамство з підлеглими було відомо всім. Він міг заїхати запросто по фізіономії будь-кому з підлеглих, якщо їх поведінка або навіть слова дратували його. На голову першого свого уряду він запропонував ставленика олігархів зі східних земель країни, імперця, що народився в Східній Федерації. Ще за часів імперії, нездатного вивчити державну мову нашої країни за три роки, поки той був головою уряду. Продовження буде.